Гостросюжетні пригоди нового покоління рятівників темного міста, продовження довгоочікуваної космічної саги, шпигунський детективний серіал про пошуки правди і справедливості та багато чого іншого. Вітаю, друзі! Ви на каналі 99.9, і в сьогоднішньому випуску у мене для вас головні серіальні релізи березня 2023 року. Перший місяць весни досить багатий на різноманітні прем'єри, адже стрімінгові сервіси підготували для поціновувачів серіалів дійсно цікаві проєкти. Буду щиро вдячний за ваші підписки, вподобайки та коментарі, які допомагають розвиватися каналу на просторах українського Ютубу. Всі корисні посилання в описі, вмощуйтеся зручніше і починаємо. Мандалорець, третій сезон. 1 березня стартував третій сезон одного з найкращих проєктів Всесвіту Зоряних війн. Це продовження фантастичного серіалу виробництва Disney Plus з Педро Паскалем у головній ролі. Новина про те, що третій сезон у роботі, з'явилася вже через місяць після закінчення зйомок другого сезону. Мандалорець став першим серіалом із Всесвіту Зоряних війн, успіх якого дозволив розпочати роботу над іншими подібними серіальними проєктами. У центрі сюжету мандалорець на ім'я Дін Джарін, найманець і мисливець за головами, що часто працює в самому кінці галактики. Йому дають чергове завдання та обіцяють дуже добре заплатити, але при виконанні завдання перед героєм постає певна дилема, тому що його мета – це маленька дитина. Особисто мені серіал дуже сподобався, хоча моментами він занадто дитячий, але картинка у ньому неймовірно крута, особливо у другому сезоні, де ще більше підтягнули графіку. У третьому ж сезоні, швидше за все, Дін Джарін після того, як він став володарем темного меча, зосередиться на тому, щоб повернутися на Мандалор, планету, на якій і зародилася мандалорська культура. Дейзі Джонс і The Six, перший сезон. В основі серіалу лежить одноіменна книга Тейлор Дженкінс Рейд, а головну роль у ньому виконала Райлі Кіо, онука славнозвісного Елвіса Преслі. За адаптацію ж історії взявся популярний сервіс Amazon Prime. Цей міні-серіал розповість нам незвичайну та зворушливу історію молодої співачки Дейзі Джонс, яка за сюжетом працює з рок-гуртом The Six. Ми станемо свідками того, як незалежна Дейзі та фронтмен гурту Біллі Дан будуть змушені протистояти почуттям один до одного, а окрім великого успіху, на Дейзі чекає ще й сильне кохання та нищівне горе. І всі ці події відбуватимуться на тлі диких вечірок та крутих рок-концертів, тож повинно бути цікаво. Асока, перший сезон. Довгоочікуваний фанатами Зоряних війн серіал про Асоку Тано. Поява персонажа Асоки у другому сезоні «Мандалорця» явно була непростою. Ще у 2020 році керівництво Дісней офіційно підтвердило, що учениця Енакіна Скайуокера отримає власний спін-офф у всесвіті Зоряних війн.
Вже відомо, що виконавчим продюсером стане Джон Фавро, який вже має досвід роботи над успішним серіалом «Мандалорець». У цьому проєкті він був і сценаристом, і шоуранером. Треба сказати, що Асока Тано вже неодноразово з'являлася в серіалах, присвячених Зоряним війнам, а ще у серіалі також з'явиться актор Гайден Крістенсен у ролі молодого Енакіна Скайвокера. Лицарі Готема, перший сезон. Це телевізійне шоу від каналу CW у всесвіті DC. Дія серіалу розгортається після смерті Брюса Вейна. За сюжетом хтось несподівано вбиває Бетмена, і всі докази вказують на його прийомного сина, а також групу дітей-лиходіїв, яким протистояв Бетмен. Прийомний син Брюса Вейна змушений укласти сумнівний союз з дітьми його ворогів. Ставши найрозшукуванішими злочинцями Готема, вони намагатимуться очистити свої імена та об'єднаються в прагненні довести, що вони невинні. Однак місто без Бетмена перетворилося на дуже небезпечне місце, і ось вся ця компанія стає наступним поколінням рятівників, відомих як Лицарі Готема. Тінь та кістка, другий сезон. Дія серіалу розгортається у вигаданій державі під назвою Равка. У якийсь момент країну розділяє на дві частини темрява, в якій живуть найнебезпечніші монстри, а людям неможливо там прожити ні хвилини. Державі необхідно якось існувати, і армія посилає через цю темряву спеціальні кораблі, щоб зрозуміти, як в таких умовах жити далі, а на допомогу їм приходять тамтешні чаклуни гріши. У центрі сюжету серіалу дівчина, яку разом із загоном солдатів послали всередину темряви, щоб скласти карту місцевості. На їхній корабель нападають монстри і майже всіх вбивають, але тут у дівчини прокидаються давні могутні сили, здатні врятувати всю країну від небезпеки, що насувається. Сюжет серіалу досить цікавий, актори грають гідно, причому це серіал Нетфлікса, тому якість зйомки тут буде на високому рівні. Екстраполяції, перший сезон. А ось це один із найочікуваніших серіалів місяця. Історія розгортається у недалекому майбутньому, де людська раса вирішила майже всі свої проблеми, вилікувала рак, не має проблем з енергією та багато іншого. Однак кліматичні зміни настільки сильні, що існувати на планеті практично неможливо. Власне, за 8 епізодів нам розкажуть аж 33 роки життя людей у такому світі і робитимуть це від імені різних осіб. Якщо ви ще не помітили, то акторський склад тут якийсь неймовірний, близько 12 найвідоміших акторів. Сам серіал, напевно, не буде якимось гостросюжетним, проте це шоу виглядає надто багатообіцяючим, тим більше, що його робить Apple, а в них останнім часом виходять гідні проєкти.
Щасливчик Хенк, перший сезон. Якщо ви є фанатом серіалів «Пуститися берега» та «Краще подзвоніть Солу», то у мене для вас чудові новини. Творці цих шоу готують новий серіал з Бобом Оденкірком у головній ролі. В центрі сюжету сварливий чоловік середнього віку Вільям. Він викладач літератури, якого ненавидять абсолютно всі довкола, і він це чудово розуміє, але не збирається нічого з цим робити. Власне, серіал і розповідатиме про його життя та про його близьких. Головний герой переживає кризу середнього віку і стикається з різними життєвими труднощами. Сюжет заснований на романі Річарда Руссо «Безпосередня людина», а сам проєкт складатиметься з 8 епізодів. Автори серіалу при створенні напевно подумали, а що було б, якби Уолтер Вайт не почав варити мет і продовжив жити своїм нікчемним життям. Мабуть, саме так з'явилася ідея для щасливчика Хенка. Подивимося, чи буде даний серіал таким же успішним, як і попередні, але шанси у нього точно є. Шершні, другий сезон. Минулого року перший сезон цього серіалу наробив галасу довкола, і ось ми нарешті дочекалися продовження. За сюжетом жіноча футбольна команда попадає в авіакатастрофу десь у лісах Канади. Незабаром дівчата розуміють, що перебувають тут не самі, і їм доводиться виживати серед небезпек, що підстерігають їх на кожному кроці. Також нам показують, що через 25 років ті, кому вдалося вижити, намагаються розібратися, що ж насправді там сталося. Власне, нам і показуватимуть дві паралельні історії, що відбуватимуться у різних часових проміжках. Обов'язково потрібно буде переглянути цей серіал, оскільки рейтинги у нього ну дуже непогані. Кроляча нора, перший сезон. Черговий шпигунський проєкт від Paramount, а головну роль у серіалі виконав відомий канадський актор Кіфер Сазерленд. За його словами, робота над серіалом була найцікавішим досвідом, який у нього колись був, а головний персонаж настільки ж цікавий, як і загальна ідея. У центрі сюжету геніальний консультант по безпеці, якого наймають, щоб розслідувати дивні події, які відбуваються по всьому світу. Незабаром його команда докопується до правди, але через це всі вони стають ціллю номер один. Однак хто на них полюватиме, невідомо, і в цьому заключається інтрига. Paramount останнім часом серйозно взялися за серіали та роблять якісні проєкти, тому якщо ви хочете подивитися шпигунський бойовичок, прошу до перегляду. Премія «Великі двері», перший сезон. Даний серіал знятий за одноіменним романом американського письменника Ніла Уолша. Якось у супермаркеті маленького містечка з'являється загадковий апарат, який розповідає мешканцям, який їхній внутрішній потенціал і яким би могло бути їхнє життя, якби вони його використали. Дивна машина поступово починає залучати до себе багатьох містян і навіть тих, хто ніколи не замислювався про те, щоб зробити щось значніше, ніж вони роблять щодня. Пророцтво машини призводить до того, що мешканці один за одним починають переосмислювати своє існування, змінювати роботу та рвати стосунки з партнерами.
На сьогодні у мене все. Надіюсь, я допоміг вам з вибором, що ж переглянути у березні, і ви знайшли для себе щось цікаве. Не забувайте про підписку та вподобайки, якщо відео вам сподобалось, і обов'язково доповнюйте мене в коментарях. Також пишіть, що ви плануєте переглянути найближчим часом і які серіали серед ваших фаворитів. Всім дякую за перегляд та підтримку, бережіть себе і до скорої зустрічі!